Борошниста роса пішла. Це необхідно врахувати.
Де?
А он дивись, бачиш? Ерізіфе грамінес. А ми розповідали про борошнисту росу і про фунгіциди найбільш ефективні.
І про фунгіциди.
А якраз після цих опадів і піднялася температура більше двадцяти двох градусів, двадцять п'ять от сьогодні. І от борошниста роса почала прогресувати. Ну, це там, де є волога і де загущені посіви. Але багато хто на це не звертає увагу і втрачають п'ятнадцять-тридцять відсотків врожаю. Вітаю на каналі Мистецтво поля Сергієнка, шановні аграрії. З вас подобайка і підписочка, а з нас хороша, цікава і саме головне своєчасна інформація. Друзі, хочеться звернути увагу вам на те, що після оцих опадів, вони досить все-таки пройшли в багатьох регіонах і були досить тривалі. Випало по-різному, де в кого. Можливо, в кого і не випало, але сподіваємося, що випаде, друзі. Але почала прогресувати борошниста роса. Сьогодні рідко можна замітити борошнисту росу на посівах озимої пшениці. Але це небезпечний патоген, шановні аграрії. Він може забрати і до двадцяти, і до тридцяти, в деяких випадках і навіть більше відсотків врожаю. І тому необхідно обстежити посіви. І особливо в нижньому ярусі ви побачите такі пустоли, подушечки, такий наліт на стеблах озимої пшениці і застосувати е- захист хороший. Які ви будете вносити препарати? Це вже вибір ваш, а які вносити потрібно, наша рекомендація, друзі, вона вже є. Ми на каналі Мистецтво поля Сергієнка десь ну, на днях зробили хороший матеріал про найбільш ефективні фунгіциди для захисту проти Ерізіфе грамінес, а саме борошнистої роси озимої пшениці. І якщо вам це цікаво і необхідно, ви можете переглянути і е, отримати інформацію, все-таки, який кращий фунгіцид від цього захворювання, через те, що не всі продукти, друзі, ефективно працюють проти борошнистої роси. Деякі триазоли, навіть не деякі триазоли, а більша частина триазолів, вони зовсім не ефективні проти борошнистої роси озимої пшениці. Є Ну, один із таких відомих продуктів Таліус компанії Кортева, проквіназид, діюча речовина. Ну, на мій погляд, це один із найкращих фунгіцидів для захисту проти борошнистої роси. Є той же самий Тіовіджет, це на основі сірки фунгіцид. Також ви можете використати для захисту проти борошнистої роси, є і інші. Але я не буду затримувати ваш час, ви знайдете наше відео, передивитеся і своєчасно, сподіваюсь, приймете вірні рішення. А захищати від борошнистої роси пшеничку необхідно, друзі. Я вам скажу, що у багатьох регіонах України в зв'язку з заморозками, навіть морозами, пшеницю аграрії і пересіяли. Вже на тому місці росте соняшник чи, можливо, інша культура. Тому урожай буде не скрізь хороший. І сподіваємося, що на цю культуру і буде хороша ціна. Тому ми обстежуємо, дивимось. І зверніть увагу, крім захворювання, крім борошнистої роси, на наявність шкідників, друзі, а саме клопа, черепашки, інших клопів. І той же трав'яний клоп, і пшеничний клоп, і клоп-черепашка. Якраз в цю пору, от перед виходом колоса, вже навіть на півдні України і вихід і личинок клопа є. Тому ви зробіть укос ентомологічним сачком, обстежте. І коли ви побачите, виявите два-три клопа на квадратний метр чи два-три клопа на десять помахів сачком ентомологічним, обов'язково застосуйте хороші якісні інсектициди. Через те, що проти клопа також необхідно боротися, він може із якісної пшениці її зробити просто фуражну. І з ціни вартості на пшеницю двісті п'ятдесят доларів зробить вартість сто сімдесят. Маленький звичайний клопик. Тому, друзі, можна бакові суміші застосувати і фунгіциди, і інсектициди. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко, друзі. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте інформацію, коментуйте, задавайте запитання, друзі, ставайте спонсорами нашого каналу. Хочу ще раз наголосити, що спонсори нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка» вже дивляться багато хорошої, цікавої інформації по технології вирощування різних сільськогосподарських культур і дзвонять через те, що ми з ними домовилися, що вони можуть раз в місяць перезвонити, і ми можемо поговорити на ту чи іншу тему. І, друзі, ще хочу вам повідомити, що наша команда Art FieldS також надає і агроконсалтингові послуги. Ми За вашим запрошенням, якщо вам це необхідно, можемо виїхати до вас в господарство, обстежити ваші посіви і зробити рекомендації і по системі захисту, і по системі живлення, і по іншим питанням, по догляду. Можливо, і якісь необхідно зробити коригування і по системі обробітку ґрунту. Тому, друзі, будь ласка, інформація про нас є і на нашому сайті, і під цим відео, і в інших соціальних мережах. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.